Всім привіт! Не знаю, як ви, але я в цьому році дозволила собі не планувати нічого в грудні. Не підводити ніяких підсумків, не писати рефлексії, не будувати плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік і залишила це все на січень, чому неймовірно рада. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я планую свій рік, щоб встигати важливе. Звісно, тут дисклеймер великими буквами, я не експерт з планування, хоча я й власниця бренду блокнотів, я не є там експерт з тайм-менеджменту, тому все, про що я буду говорити сьогодні, це лише якийсь мій особистий здобутий досвід та якесь там спостереження того, що я бачу навколо. До цього відео я навіть створила план сценарію певного, так, щоб не забути щось важливе, інколи буду дивитися вниз, тому що в мене тут ноутбук, на якому все знаходиться. Якщо ви мене знаєте, ви точно в курсі, що я людина, яка поєднує дуже багато різних ролей в житті. І як наслідок має дуже багато відповідальності. А ще зі мною завжди бажання зробити більше, чим я можу, переоцінка своїх можливостей, ес де ве ге і тривожність. Тому без планування, мабуть, я б взагалі не справилась в цьому житті. В цьому відео я також, звісно, додам теги, щоб вам було зручно перейти в ту частину відео, яка вам цікава. Ще важливо, я нікого не навчаю, ділюсь своїм досвідом. Про що ми тут поговоримо? Перше, це те, що я хочу обговорити, це чому планування на рік для мене не працює. І я загалом вважаю, що в нашому світі, який так швидко все змінюється, планування на рік, скоріш за все, не працюватиме, якщо не тримати руку на пульсі і постійно це не контролювати, а це доволі складно. Поділюся тим, як я ставлю свої цілі, як я їх контролюю протягом року, і відразу тут спойлер, так я використовую спринти, я думаю, ви бачили це з назви відео. Загалом покажу, як я мислю, так як я контролюю дії, які наближають мене до виконання моїх цілей. А ще коли я дописала вже весь сценарій, я тут подумала, я взагалі-то власниця бренду блокнотів чи хто? Тому я вирішила вперше щось розіграти на своєму каналі. Звісно, це буде будь-який блокнот мого бренду, який ви тільки собі оберете. Чи це буде планер, чи це буде блокнот в крапку, чи, можливо, наш воркбук, який ми розробили з коучем, що зараз дуже актуально, особливо. Тому залишайтеся зі мною, слідкуйте за відео, і далі я там поділюся, не знаю, можливо, десь наприкінці умовами, як взагалі взяти участь. Веду вас трішечки в контекст, раптом це відео вийшло якимось чудом в рекомендації, ми з вами не знайомі. Я Юля, проживаю в Кракові останні чотири роки, проживаю з чоловіком, своєю молодшою сестрою, вона з нами після повномасштабної. Дев'ять років тому я створила свій бренд канцелярії, і там я реалізовую всю свою любов до тайм-менеджменту, паперу і дизайну. Останні два роки я розвиваю свій блог на різних платформах, але в основному це все-таки Інстаграм. В цьому році я націлена ще дуже системно підійти до Ютубу, тому що в мене до нього була в минулому році, знаєте, така запланована неуспішність. Якщо буде цікаво, я якось в інший момент, мабуть, поділюся взагалі цим шляхом, коли як я приношу в своє життя щось нове, що страшно робити. І от з Ютубу в мене була запланована неуспішність, я просто робила безсистемно абсолютно. І також, звісно, я створюю достатньо велику кількість контенту, інколи більше, інколи менше. Хочеться все-таки більше.
І це також, звісно, пов'язано з плануванням. Вже більше року я допомагаю іншим з розвитком їхніх соцмереж та їхніх проєктів. І, звісно, це все, воно різнотипне, займає досить багато мого ресурсу, і це потрібно менеджерити. А оскільки в дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу зробити ще один маленький підпроектик, то потрібно підійти до цього всього ще більш системно. Як ви можете зрозуміти, без планування я точно нікуди, але раніше я ось була в цій класичній системі, коли кожного року ти пишеш, не знаю, якийсь неймовірний список цілей, переписуєш одне й те ж саме туди, згадуєш про нього, ні, пам'ятаєш про нього в січні, потім згадуєш про нього десь туди жовтень і таки вирішуєш, та уже куди там щось робити, загалом перепишу вже на наступний рік. От я була в цьому всьому. Звісно, щось робилося, щось досягалося, але в цьому не було системності та контролю. І тут пару років тому я послухала аудіокнигу дванадцять тижнів в році, якось так вона, наскільки я знаю, українського перекладу, на жаль, друкованого точно її досі немає. Я шукала нещодавно, хотіла перечитати саме ось в такому форматі. Але я тоді подумала, себе піймала на думці, боже, це настільки вау-підхід. Можливо, хтось про це знав дуже давно, я нещодавно, тобто це там буквально декілька років питання. Я вирішила, що потрібно тестувати. Я не змогла прийти в ту історію, що прям щороку в мене було, наприклад, цих чотири спринти по дванадцять тижнів. Я робила, так, знаєте, разово наскоком ось спринт, я щось роблю, досягаю, і це давало дуже класні результати. Але потім, звісно, я випадала з цього всього і не притримувалася цієї історії, тобто не поверталася і не планувала наступний спринт одразу. Я знаю, що існує взагалі робота в спринтах на різну кількість часу. Хтось взагалі будує спринти по три тижні, тиждень вихідний, такий, ну він не вихідний, а, скажімо так, робота без досягнень, без цілей, без такого, знаєте, напору, і, звісно, відпустку можна взяти в цей час. Але для мене вони виявились не дуже ефективними, тому що все-таки місяць часу, там цих три робочих тижні, для мене це замало. І от основна задача, яку я поставила собі на цей рік, на дві тисячі двадцять п'ятий, це зробити чотири системних спринти по дванадцять тижнів. Загалом це сорок вісім тижнів, у нас в році п'ятдесят два тижні, тому якраз між кожним із спринтів я матиму десь тиждень такого е, перепочинку. Я можу недостовірно пам'ятати, але, по-моєму, в книзі взагалі говорилося, щоб не розглядати рік як одиницю якусь вимірювання. Я для себе, я адаптувала систему під себе, я все-таки роблю якесь таке стратегічне бачення, якою я хочу бути за цей рік, що я хочу зробити за весь рік, і там яка Юля через, там, умовно, коли буде в нас дві тисячі двадцять шостий рік, якою Юля ввійде в цей рік. Але потім я деталізую це і беру не всі ось ці задачі, беру в роботу в перший спринт, і я вам покажу вже на практиці, як це виглядає, і детально уже з задачами, з підзадачами планую лише його. Чому мені подобається планування спринтами по дванадцять тижнів? По-перше, це те, що в нас менший горизонт планування, ми розуміємо, які непередбачувані обставини можуть трапитися, ми можемо тримати руку на пульсі, раптом якісь зміни, раптом щось уже стало неактуальне. Тобто в нас горизонт планування набагато менший. І чесно скажу, хоч, звісно, ми маємо діяти на дисципліні, а не лише на мотивації, Все-таки мотивація в короткий період часу, вона, знаєте, тримається більш якісно. Також важливий момент, що велику річну ціль можна розбити на маленькі цілі, на чотири спринти, наприклад, в моєму випадку, і поставити так, зменшити цю ціль, і вона тоді виглядає більш досяжною, більш реалістичною, чим та якась, яка буде, має бути там за дванадцять місяців. І найголовніше все-таки для мене це те, що таке планування, воно більш гнучке. Тобто, коли я пишу стратегію на рік, я розумію, що багато що з того може не відбутися, може взагалі втратити свою актуальність, все може змінитися. Коли я пишу ось саме оці на три цих місяці, на дванадцять тижнів, я бачу це перед собою, а далі я вже переплановую. І якщо щось втратило свою актуальність, я це вже викреслюю, а не чекаю нового року, щоб потім це помітити. Боже, Боже, в нас в Кракові вийшло сонце. Це, мабуть, тому що я сіла знімати. Прям, прям красиво, хоч бери да йди гуляй.
Нарешті перед вами святая святих, це мій Notion, тут просто все. Від якихось курсів, які я проходила, до моїх програм навчання та роботи з клієнтами, і також, звісно, тут і планування. Сьогодні ми з вами говоримо саме про декілька пунктів, і їх я покажу, але я пам'ятаю, що я ще винна вам відео про Notion. Воно буде або наприкінці цього місяця, або на десь всередині лютого, я думаю. Що нас тут цікавить сьогодні? Це ось ця частина, де у нас цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, бачите, тут ще не виправила, але нічого. І стратегія взагалі така життя, куди я рухаюся. Далі наш спринт, і далі це наші задачі, взагалі таск-менеджер наш. Зараз покажу, як це все працює між собою, як воно пов'язане взагалі в моїй логіці планування. Але що стосується ось цього таск-менеджера, про нього не лякайтеся, це виглядає начебто дуже багато всього, але насправді все супер просто. Про нього ми поговоримо в наступному відео, коли будемо говорити про планування уже по тижнях конкретно. Сьогодні нас з вами цікавлять більше це наше планування на рік і наші спринти, і також я ще коротко розповім взагалі про е, трекер звичок. Зараз я його буду використовувати саме у вигляді челенджу, але зазвичай це просто як трекер звичок. Єдине, ось ці два моменти я продублювала, бо я все-таки не готова всі-всі свої цілі вам показувати, тому частково я те, що видалила, але, звісно, там відсотків вісімдесят залишилося всього, щоб показати вам детально саме на прикладах. Перше, що я вам хочу показати, це якраз іде наша стратегія. Чому тут одиничка? Тому що це дублікат. Стратегія на рік і взагалі життя, куди я рухаюся. Що тут я маю? Яка я у дві тисячі двадцять п'ятому році? Тут більше я описую стан, тобто яка я хочу бути, яка я людина, що є в моєму житті, чим я наповнена. Ось тут мої три основні цілі, та як я зрозумію, що я їх досягла, вимірюваність. Тобто три основних із того всього, що ось тут я написала, ось тут, да, закінчуються наші цілі, Що основне, от три речі, і я така просто, ну, рік пройшов космос, бо я зробила найважливіше. Але я пішла ще глибше і прописала собі, навіть якщо я зроблю лише щось одне запланованого в дві тисячі двадцять п'ятому році, що це має бути, щоб я була задоволена собою. Тому що я прям маю проблему з тим, що я постійно така, я не задоволена собою, я роблю недостатньо. Що одне я зроблю, і я вже молодець. От я собі це зафіксувала, тобто це така одна найключова ціль, яка потім, як наслідок, дуже в багатьох моментах впливає на інші цілі та взагалі на життя. І також тут я маю список навчань, які я хочу пройти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто, щоб не розпилюватися на те, що е, пропонують, показують, тут є прям уже певні конкретні курси, які я хочу пройти, або якісь програми навчальні, або напрямок, в якому я хочу, розумію, що мені ще цього не вистачає. І коли я буду бачити на ринку, що щось пропонують, я зможу, знаєте, перевірити його на релевантність, щоб не брати все підряд. Тепер, якщо ми говоримо про цілі, вони більш такі глобальні. Я собі тут ще прописала вимірюваність, тобто як я зрозумію, що я досягла цієї цілі. Наприклад, покращити жіноче здоров'я та позбавитись інсулінорезистентності. Тут все просто. Показником буде показники аналізів, вибачте за тавтологію, так, те, що заключення лікаря буде, і ремісія Ес Пе Ка Я. Схуднути до певної кількості кілограм, це прям тут не, немає що вимірювати, тут є вже конкретна цифра, тому тут нічого не писала. А також я їх ділю по категоріях, ось такі в мене є категорії, це Beauty and Health, Mental Health, персональна, personal and growth, типу як ріст персональний, і сім'я. Це, в принципі, всі категорії, які я використовую. Наступне – це знизити тривожність і почати роботу з психологом. Тобто я собі поставила, я не знаю, як для мене буде, тому що це мій перший досвід в терапії, але я собі поставила, що я спробую хоча б три місяці, щоб я могла зробити якісь висновки і вирішити, чи я хочу йти далі в терапію, чи мені достатньо поки що на даний момент, чи, можливо, я хочу змінити терапевта. Змінити харчові звички, тут в мене якраз певні, там, де є трекер звичок, я вам покажу, як це буде працювати, і я певний, да, інтуїтивне відчуття, що ти змінив, і друге – це контроль. Нічого іншого тут не буває. Не буду тут витрачати ваш час і йти прямо по всіх пунктах, просто мені хочеться, щоб ви трішки зорієнтувались, коли ми перейдемо до спринтів, щоб я вам показала. Наприклад, ось тут на цей рік у мене є ціль отримати права. Вона, до речі, перейшла з минулого року. Тут її вимірюваність – це я отримала права і вожу каршерінг там приблизно хоча б мінімум. Я розумію, що цього мало, але це критичний мінімум раз в місяць, тому що машину купувати ми поки не плануємо. І наступне – це польська бе один. Так, я говорю, але в мене багато помилок, і я не розумію взагалі, чи я можу претендувати хоча б на якийсь рівень, можливо, навіть на бе два, але поки що в мене це бе один. І, тобто, як я це зрозумію, завершу навчання та внутрішній іспит курсу, тобто ніякі додаткові довідки мені не потрібні. І ось таким чином, от, наприклад, в мене тут є ціль, там десять тисяч підписників на, в Інстаграмі. Я ще не ставила таку ціль собі ні разу, але в цьому році я дуже хочу її досягти. Або YouTube, тисяча плюс підписників, тому що це потрібно для монетизації. Я знаю, що монетизація YouTube – це взагалі копійки, але мені цікавий саме цей досвід, і я хочу прийти якраз вийти на монетизацію.
І якщо ми тепер перейдемо в спринти, тут я так само задублювала його і прибрала деякі пункти, які стосувалися тих цілей, які я також прибрала. І як це виглядає? Ось у нас січень-березень. І тут в мене немає, так, там була ціль схуднути і стати людиною, яка займається спортом, да, це є частиною життя. Але для цього що там? Харчування і спортзал. Я розумію, що ось така кількість днів у мене має бути чисте харчування. Ось стільки разів я хотіла би сходити в спортзал. Потім, звісно, я там писала, що я хочу піти в терапію, працювати з психологом, але на перший спринт, на перші дванадцять тижнів мені що потрібно зробити? Мені потрібно почати роботу з психологом, тобто записатися до нього, спробувати, подивитися, як це буде, і робити домашні завдання від нього. І поки що ми домовлялися про те, що це буде раз в два тижні зустрічі. Далі в мене, наприклад, була ціль щодо мого стилю, мого зовнішнього вигляду, тобто як я одягаюся і так далі. І загалом вона в мене аж на, там, по-моєму, на кінець літа чи на цей, тобто попередньо вона стоїть точно не на перший спринт. Але на перший спринт у мене стоїть взагалі переміряти гардероб та виконати все неактуальне. Я розуміла, що зараз це в мене не пріоритет, мені не хочеться цим займатися зараз, але хотілося б перший спринт це зробити, тому воно поки що стоїть на березень. Наприклад, що стосувалося цілей по Інстаграму та Ютубу. Да, в мене загальна ціль – це десять тисяч підписників, але я там точно розумію, що ставити її зараз на цей спринт так, в такому ж вигляді це абсолютно не має сенсу. Тому що роблю я? Я дивлюся, яка вона релевантна може бути, і ставлю собі ціль п'ять тисяч підписників, п'ять тисяч плюс підписників. Те саме з Ютубом. Да, хоча б я, хоча я за рік виросла всього на двісті двадцять три чи двісті тридцять підписників на Ютубі, і ставити на три місяці таку ціль – це доволі амбітно, але в мене є певний план, як я маю це робити, як я маю це досягати, тому я собі це планую. Навіть якщо не вийде п'ятсот, буде там, не знаю, чотириста, я все одно буду неймовірно щаслива, але я зроблю дуже багато дій для того, щоб вирости до п'ятсот і більше. Тобто, наскільки ви могли зрозуміти, як я діяла, в мене були цілі на рік, я їх десь зменшила, да, зробила більш дрібними і взяла лише ті частинки, яких я буду досягати протягом перших трьох місяців. І от уже далі, після цього, я формую задачі ось в All Tasks, типу всі задачі, я дивлюся на спринти, розкладаю їх на те, що там, які є в них підзадачі, прописую їх, плюс уже тут фіксую, да, які це в мене місяці задіяні і які це там взагалі тижні спринта задіяні. Для чого це потрібно? Щоб далі я могла це відображати в потрібному мені вигляді. І також сюди йдуть, наприклад, там немає пункту ніде в цілях про розтаможку і так далі, але я знаю, що в мене є ця задача, тут йде перше те, що стосується цілей річних і спринта відповідно, і друге це те, що поточні задачі, які з'являються, я їх також сюди додаю. Але все точно не так страшно, тому що оцим я не користуюся взагалі. Я перед собою дивлюся зазвичай лише ось по проектах і дивлюся лише ось цей один тиждень поточний, який буде, який є для мене релевантним. І вже на основі цього сюди я поточно дописую, якщо з'являється якась задача, я дописую її сюди одразу до проекту, знаєте, як в системі Getting Things Done, чи якось так вона називається, є inbox як вхідні, такі думки, листи, якісь задачі. Тільки вони там пишуть одним списком все. Я не пишу одним списком, я не люблю це діло, мені подобається одразу писати, відповідно якої, скажімо так, категорії це відноситься. І ще коротко поділюсь, я ще про це ніде не говорила, але зазвичай я роблю просто як трекер звичок на певні звички, які я хочу там за цей спринт укорінити, скажімо так, в собі. Але зараз я хочу зробити знов челендж сімдесят п'ять зі своїми правилами, просто чому сімдесят п'ять днів для мене більш релевантні, чим всі дев'яносто. Тобто весь спринт тримати якусь звичку навряд чи вийде, особливо коли е, перший тиждень я ще там від січня відходжу, ще не знаю, ми доїдаємо олів'є наші, а останній тиждень березня в мене буде день народження і в нас буде поїздка за кордон, і там також я вийду з певних своїх звичок. У мене тут немає класичного списку на сімдесят п'ять, у мене тут мій список, який потрібен мені. Це певна активність, спорт або вдома, або в спортзалі. Стосовно харчування, правила мої, сім тисяч кроків, тому що я працюю вдома і забуваю взагалі про будь-яку активність. Focus Work, для чого вона з'явилася, вона не буде зі мною завжди, але я помітила, що я почала дуже часто дивитися щось на фоні, і не лише тоді, коли роблю якусь суперрутинну роботу, а навіть тоді, коли роблю важливу роботу, все одно щось на фоні працює. І я зараз не про музику, а якісь там або відео, або фільми, або серіали. Мені це не подобається, тому що це забирає дуже багато уваги. Хочу зробити собі челендж без цього. І сюди я також додала автошколу, тому що це є пріоритетом, і на це потрібно приділяти увагу, а так я зможу це трекати щодня. І ось так це виглядає, я підготувала. Тут прикольно, мені подобається, що натискаючи ось так, я бачу повний прогрес. І якщо, наприклад, все буде виконано, будуть ось так все заповнено, мені це дуже подобається. І маю ось такий вигляд, наприклад. Тут можна, я, мабуть, ось цей буду використовувати. І коли буде done, воно, бачите, я собі налаштувала, щоб воно звідси приховувалося і в мене його не буде. Це теж прикольно, що воно не відволікає увагу. Тобто я за те, щоб так було місце, де у нас все розписано, але в нас була оця опція, коли ми заходимо і ми бачимо тільки те, що нам потрібно.
Зараз я вам показала більш загально свою систему планування і більш детально показала, як виглядає ось ця моя стратегія річна, і показала, як я перевожу цілі з року і задачі в спринти, саме стосовно першого спринта, який ось нас чекає січень-березень. Але вже в наступному відео, я сьогодні також це відзніму, я вам покажу вже детально, як я планую кожен з тижнів в рамках цього спринта, і потім покажу, як я планую вже кожен день, плюс поділюся своїми правилами ефективності. Це буквально декілька пунктів, які справді дуже допомагають мені оптимізовувати все і економити час. Три головні помилки, які я помічала в себе, використовуючи цю систему. Перша – це, звісно, ось ця історія, як я вам казала, що я людина, яка е, інколи нереально оцінює свої можливості. І ось коли ми дивимося на наш річний план, нам хочеться всі ці цілі, всі ці плани, по крайній мірі мені так хочеться, перенести в перший спринт. Тобто, щоб за три місяці зробити ось цей наше річне бачення, річний план.
Це неможливо. І ось це моя велика помилка, і я прям намагаюся перевіряти постійно, чи не переборщила я. Наступна помилка – це не враховувати інші сфери. Тобто, коли я в цій сфері вже маю якусь ціль, і вона дуже пріоритетна, я хочу її досягнути за цих три місяці, за цей спринт дванадцять тижнів, але в інших сферах я починаю накидувати ще додаткові. Це дуже пов'язано десь з першим, так, пунктом, який я називала, але це все-таки трошки інше. Поділюся ось на практиці, буквально зараз, коли я планувала ось цей спринт, який я вам показую, в мене трапилася яка історія. У мене є в плані на рік польська мова бе два. Я вже знаю, як я і з ким буду навчатися, як я це буду проходити, я даю собі на це рік. І я вже почала собі на цей спринт, на четвертий тиждень, тобто в лютому місяці, планувати собі заняття польською, що я буду починати працювати так. Але потім, слава Богу, <laughs> я подивилася, що в мене є дуже схожа задача, і вона по пріоритету набагато вища по терміну, наскільки вона мені зараз актуальна. І це автошкола. І ось цих три місяці я якраз також паралельно виділяла під те, щоб тести проходити. Тобто за цих три місяці, що я маю зробити? Я маю пройти всі тести, у мене є певний план по автошколі, по теорії, і маю записатися на теоретичний іспит. В ідеалі я в березні маю його ще скласти. Як вже я його складу, це вже інша історія, але хоча б спробувати зробити теоретичний іспит я маю. Я навіть ціль автошколи, ось цю задачу, додала в челендж сімдесят п'ять днів, який буде відбуватися в рамках цього спринта, для того, щоб я кожного дня тридцять хвилин мінімум приділяла на тести. І от якраз в наступному відео я вам буду розповідати, як я рахую взагалі години, які в мене є в добі, щоб контролювати ось цей процес, чи не забагато я запланувала. І ось там, коли я на це подивилася, я зрозуміла, що ні, не буде толку ні в польській мові, ні в автошколі. Тому польську мову я перенесла на наступний спринт, тобто я там уже подивлюся, залежно, знову ж таки, я поки що перенесла її на другий спринт, але якщо у мене з автошколою щось буде не так, я не справлюсь, я не здам цей теоретичний іспит, я не підготуюся, скоріш за все, вона піде на наступний спринт, а автошкола перейде на другий спринт, тобто вона продовжиться там. І ще одна помилка, яка не давала регулярності, тому що я помічала, що коли я отак згруповано працюю в рамках цих дванадцяти тижнів, виходить дуже багато класного. Звісно, я можу не все досягати, але насправді результативність і ефективність набагато більше. Але велика помилка – це розслабитися. Тобто, да, ось цей спринт закінчився, і я така, ну, потім колись підведу підсумки, потім колись запланую наступний, ой, потім колись, ой, може не тиждень-два, а не три. Тут важливо, я не кажу одразу сідати і планувати наступний, ні, всім треба перепочинок, це нормально. І важливий момент в рамках спринта – це теж не історія про те, що ми тільки біжимо. Ні-ні-ні. Тут історія про те, що в рамках цього спринта ми, звісно, також плануємо собі і відпочинок якийсь, і поїздку якусь. Цілком окей, просто це все більш, так знаєте, перед очима контрольовано. І потім важливий момент, коли ми закінчуємо ось цей спринт для мене, це важливий момент для мене, по крайній мірі, це запланувати, коли я починатиму наступний.
Ось це для мене ключове, тому що якщо я це не запланую, є велика ймовірність, що це трапиться через декілька місяців або півроку. На сьогодні з основного це все. Тепер щодо подарунку. Залишайте будь-який коментар під цим відео. Звісно, прохання, що ми всі дорослі люди, мені справді хочеться з вами покомунікувати, почитати щось цікаве. Тому або діліться своїми думками, які у вас виникли в процесі перегляду цього відео, або поділіться тим, як ви плануєте, чи що для вас працює, що не працює. Можливо, ви теж знайшли якусь свою систему, яка працює саме для вас, і це буде прикольно, якщо ви нею поділитеся з нами, тому що це може бути цікаво іншим людям в тому числі. І вже через тиждень після виходу цього відео я зберу всі ваші коментарі, коментарів може бути декілька від вас, немає в цьому проблеми. І рандомно, за допомогою чата джі пі ті, скоріш всього, або якогось рандомайзера, я оберу переможця і напишу вам в коментарях як відповідь, що ви перемогли, і чекатиму в інстаграмі в себе ваші дані для відправки. По Польщі та Україні відправка за наш рахунок, зможете обрати будь-який собі блокнот.
Я не буду участвовать в цьому, бо я ніколи не виграю.
Чого? Так в цей раз буде мало учасників, в Хотбренда багато підписників було. У Жені бідного стрес, бо він в Хотбренді раніше, зараз це не так популярно, а раніше я так регулярно використовувала якісь гівевеї, але вони саме були не якісь там, не знаю, не айфони чи ще щось, а саме наші товари ми дарували. І Женя постійно, щоб підтримувати, звісно, це все. Ну, я вважала, щоб підтримувати, він каже, бо він хотів виграти блокнота, він писав коментарі, робив репости, тобто все, що треба було зробити, і ні разу не вигравав. І в нього тепер, він каже, що він не буде брати участь. Я думаю, буде. Якщо вам цікава тема планування, я вам пропоную підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І, звісно, до речі, для того, щоб виграти приз, також треба бути підписаним, я про це не сказала, але мені здається, всім зрозуміло. Наступне відео буде уже детальніше про моє поточне планування щодня, щотижня, як взагалі від ось цих великих, від річного до спринта ми вже з вами поговорили, як я спускаюсь. А тепер як від спринта я планую кожен тиждень, від кожного тижня кожен день і якісь мої певні правила, які допомагають мені ефективніше використовувати час та досягати цілей. Там я ще детальніше покажу свій Notion, ті його зони, скажімо так, які ви ще не бачили, і свої блокноти, які я використовую щодня. Щиро дякую за ваш перегляд і бажаю, щоб всі ваші цілі досягалися. Всім пока!